Так, ось Megane, приїхали дивитись. Лобове скло 20-м роком. Так. У нас в нормальному стані. Не бачу. Тут 13 рік, тут трійка, трійка по оригіналу, по Рено. Безключовий доступ у нас є. Трішки цей пару м'ятинок є. Так, що у нас тут? Так, нічого. Бачу. Чорного кольору в нормальному стані. Тут поки що більш-менш все в нормі. В нормі. Тут є прим'ятість. Так. Фара. Фара трішки посічена. Решіточки на місці. Бампер фарбований, я думаю. Так. По капоту ось є така фігня. Скол. Так, тут загалом вам. Ой, цей капот в нормі. Тут є ось скол підірвало, тут скол, тут ось. Так. Тут. Так. Ага, так, диск я там не відзняв. Ось теж також прим'ятість, ось прим'ятість є. Тут резина старенька вже, зовсім вона ось така потріскана. Цікаво, якого вона року Мішелін цей диск. 13-го року. Але протектор ще більш-менш. Тут ці пофарбовані. Кріплення тут секретка є. Диск гальмівний ще поїзде. Сам диск в нормальному стані. Тут щось мені зазорчик трішки завеликий. Але подивимося. А тут замаленький. Так, Мішелін тут так само. Тут так само Мішелін. Такий самий. Диск в нормальному стані. Ну, там з балона все позадували. Так, ось тут є щось, якісь пошкодження. Тут. Все. Тут мені крило не подобається, зазор крила. Ось тут так само прим'ятість невеличка є. Так, тут 13 рік, 13 рік по Рено. Так. Ось є царапка ось така. Там крило це поліроване. Я думаю, що воно і фарбоване. Подивимося. Ну, подивимося. Побачимо. Поріг начебто в нормі. Задня права дверцятка в нормі. Тут не в зазорі.
Тут резина поки що всюди однакова. Диск в нормі, резина 13-го року, старенька, міняти, вона нікуди не годиться. Так, тут у нас є ось така притертість. Тут 13-й рік, ззаду з парктроніками. Тут так само бампер не в зазорі. Тут у мене є тут прим'ятість. Є питання до цього крила. Прибором воно не б'ється, але ось є ось така. Зараз ось. Десь тут так само щось я бачив. Ну, чомусь мені шагрінька не подобається, ну то таке вже. Якась вона така схожа, але не дуже. Та ні, переходу ніде не бачу нічого такого. Може, то я вже сильно придираюся. Але не знаю, буду дивитися, ось якесь питання. Добре, ладно. Так, резина всюди однакова, диски нормальні. Тут по дверях також прим'ятість є. І тут вже я відзнімав ці прим'ятості. Ну, прим'ятості вистачає. В принципі, але не критично. Ось такий загальний стан. Ага, на дверцятках тут є прим'ятість так само. Я думаю, що дверцятка оці також фарбовані. Бо колір трішки мені. Тут ось прим'ятість. Тут є прим'ятість. Загальний вигляд ось такий. Там то прим'ятості вистачає. Так, поїхали далі. 98, цинк, 106, 118, 118 в нормі. 102, 108, в нормі. Тут в нормі. В нормі. 99, 120, 120, 94, 99, 117, 107, 6, 120, 106, 164. Ну, ось, як я і казав, я думаю, що крило це фарбоване. 180, 146, забагато, трішки забагато. Можливо, навіть хотіли в прилад його зробити, але Але. Тут дверцятка ось нормально. Нема питань. Тут по болтах нормально. Угу. Угу. Він. Ось. Тут нормально все. Тут по герметику начебто нормально. Ну-ка, 54. Ось тут 900, шпаклівочка 1200, так, 400. Ось мені. Тут крило фарба. Підказує мені власник. Тут нормально. Та начебто нормально. Ось тут щось підіймає фарбу, начебто. Ну, то таке вже. Тут поріг в нормі. Тут, мабуть, наклеїли. Тут по болтах в нормі. Тут в нормі. А на поріг я там подивлюсь. Цікаво, цікаво.
Ні, нормально. Нормально. Так, продовжуємо. Продовжуємо, продовжуємо. Тут бовт на місці. Бовти капоту на місці, стакан в нормі. Тут 13-го року фари. Тут підлізти не можу. Ось радіатор новенький. Тут він зовсім новий радіатор. Ось він виглядає. Ось так. Тут. Двигун помили, помитий, в принципі. Тут фара 21-го року, антифріз в нормі. Тут я такого не бачу, щоб кручено, але щось було. Тут щось було. А заведіть, будь ласка. Послухати, як працює 1.5. Ну, це К9К, він працює доволі непогано. На газ понатискайте. Ух, а вентилятор як гуде. Все, все, все. Вистачить. Ні, працює він доволі непогано. Все, глушіть. Ну, так, ти підліз, турбінка суха. Ось якось так. Так, ось салончик вже у нас підійшли. Тут, в принципі, такого поганого нічого не бачу. Сидіння. Я думаю, що оце перешивалося, бо виглядає оце краще, ніж це. Хоча, як воно таке може бути? Ось, ну, в принципі, нічого такого кримінального. Тут ось є трішки педалі. Під ковром у нас чистенько начебто. Лобове скло. Ну, я не бачу щось, тріщин якихось. Так.
Паливо. Ага, паливо є в нас. Так. Кермо. Ну, непогане стало. Так. Торпеда в нормальному стані. Навіть навігація в нас є якась. Там щось. Дах в нормальному. Ручка. Клімат. Клімат працює, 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 непогано працює. Вмикаємо. Круїз є в нас. Ключ. Ну, тут трішки пошарпане. Тут є все в нормі. Рульова реєчка більш-менш в нормі. Зчеплення. Зчеплення в нормі. Так. Кнопка старт-стоп. Тут у нас якась пляма. Тут непогано. В принципі, нормально. Камера. Тут і тут в нормі, тут, тут. Блін. Багажник трішки пошарпаний. Тут в нормі. Полірували, воно жирне. Тут по дверцятках. Це бруд. Так. Ага, ось є поріг. Трішки краску підіймає. Трішки брудно, але так. Щось ось тут підірвано. Сидіння треба повимивати. Щось якісь плями від кави або від чогось. Так. Таке.
Тут, ну, пару царапок є таких ось, але нічого кримінального. Тут чистенько, поріг в нормі, торпеда в нормі, все, в принципі, більш-менш. Ремені, ремені, по ременях. 13 рік. Якось так.